Всім привіт, друзі! Сьогодні проходимо е, Minecraft. Я там говорив, що будемо проходити Табс і Рейк між сталкерами, але я вирішив, що Рейк взагалі гра не популярна, тому ми відкладемо її проходження трохи пізніше. А, Табс, ну, вона теж трохи менш популярна буде, ніж Minecraft, тому чисто для набору аудиторії е, ми починаємо проходити Minecraft. Ніколи раніше я не проходив його е, чисто заради сюжету, завжди проходив просто, щоб побігати, повиживати, з друзями повеселитись. А цього разу хочу пройти для сюжету, перемогти дракона і таке подібне. Так, дивіться, ми вже створили собі світ, щоб в ньому нам е, вимагало е, рецепти для створення всякого різного. Е, і будемо починати виживати, що? Що, які це заблоковано, я не поняв. Ми ж вроді бажали, що, щоб не було. Е, поставили складний рівень складності, того зараз будемо швиденько е, добувати собі ресурси, щоб пережити хоча б одну ніч. Я думаю, ми зараз... Нам, по крайній мірі, треба зробити як? Нам треба накопати дерева багато. Ми потім його переплавимо собі вночі на вугілля і будемо е, трохи розвиватися в шахті, поки, поки не зійде сонце, щоб нам там не заважали ніякі зомбарі, скелетони і тому подібне. Так, туди ми... А, дістає, супер. одинадцять дерева. Ну ми ще зараз, мабуть, одне дерево зрубаємо. Так, чисто, щоб було. Е, ну, або є ще варіант е, шукати овець і пробувати зробити ліжко до моменту, поки сонце зайде. Але щось я маю чуєчку, що ми зараз дві вівці чи три там потрібно? Три, напевно. Ми зараз три вівці не знайдемо. Хоча дивись, ми зараз дорубаємо це дерево і, в принципі, я буду, мабуть, йти шукати їх. А я одну бачу вже навіть вівцю, якщо не помиляюся. Чи це не вівця? М-м- як тут бігти? А, поняв. Це не вівця, це якісь, що це таке? Корови. Ні, ну корів нам не треба, хоча це теж... А ні, нам треба корови, чекайте. Е, ми будемо з корів зараз собі добувати основну їжу. Я їх, звісно, буду бити рукою до післязавтра. Може, ми заодно собі якусь міні-броню зробимо. Хоча б якийсь один комплектик е, цієї шкіряної.
Колись я пам'ятаю, з корів не завжди випадали ці шкіра їхня. Зараз я так дивлюся, з одної випало два, цих дві шкіри, з другої випало дві шкіри, то може тепер зараз... А ні, я хотів казати, що, мабуть, вони зробили, щоб сто відсотків випадало дві шкіри з корови, але це було якось трохи тупо. Бачимо, що броненосця тут. І ще одну корову. Ну ми ще одну корову точно <clears throat> зараз дістанемо. І, мабуть, нам треба буде зараз піти позбирати квіти. Для того, що якщо попадуться нам кольорові вівці, щоб ми могли перефарбувати... О, супер взагалі. Щоб ми могли перефарбувати собі їхню шерсть. Де я бачу квіти? Десь тут. О, там є квіти. Так. Е, раз, два, три. Все, нам більше не треба. Е, побігли шукати овець. Я там бачив. О, у нас є печера. Шкода, що ми її не зможемо, напевно, зараз е, запам'ятати і вернутися потім до неї, коли стемніє. Це що таке? Щось нове, я такого ще ніколи не бачив. Хоча я вже в Minecraft останній раз грав. Кущ зі світляками. Не знаю, на що він, але може пригодиться. Хай буде. Так, маємо ліс, в якому по факту би мали вівці водитися. Хороша новина. Ми знайшли село. Так що їжа у нас буде. О, у нас ліжка будуть. Пу-пу-пу. Це взагалі суперово, якщо чесно. Ой, ну ми зараз це село, звісно, цей, розграбимо страшне. Е, дуже добре, що в нас тут нема такої речі, як в Сталкері. Перевантаження, ми тупо можемо собі стаки понабирати. Е, так, оцього сіна. Це прям дуже-дуже корисна штука. Ліжко, скриня. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ми попали на дуже хорошу скриню. Сюди покладаємо. Ми можемо піти зараз, в принципі, до е, селян і на щось обміняти тих чотири смарагди, які ми знайшли в них. От там всі селяни зібралися. Напевно, вже обмірковують, що робити зі мною, зі злодієм, який їхній табір розорює.
Поняв, почув вас, хлопці. <clears throat> Так, там бачу город. До речі, я не знаю, наскільки нам потрібно взагалі тих овець е, зараз. Тому що в нас їсти буде що. Дуже багато буде що їсти. Так, це вже сонце збирається заходити, це погано. <clears throat> Зараз ми тоді одну е, ніч переспимо тут в селі. А вже на другу будемо йти шукати якісь печери. Ох ти що, у нас тут розплодилось тих овець. Ще бачив, що тут можна включити галицьку мову. Тоже дуже цікаво, що, що це таке. Ми забрали. Можна буде спробувати, в принципі, пізніше пограти на галицькій мові. <laughs> На галицькій говірці, точніше. Зараз ще поб'ємо їм дзвони, щоб вони всі збіглися сюди. <laughs> Намахав я їх, звісно, сильно. Ладно, менше з тим. Хоп, у нас є шахта, у нас є вугілля. Ми зараз собі зробимо. Так, нам треба верстак зробити. Е, верстак, верстакові. <clears throat> Ладно, треба ще зробити так. Верстакові нам треба зробити палки. Як палку зробити так? Добре, треба зробити одну. Одне кайло. Ми собі зараз зробимо кам'яну. Цю ми зразу можна буде викинути. Робимо собі кам'яну цю. Оп. Е- Тоді пошвидше накопаємо побільше каменю. Ну, поки що після, стал... після сталкера, який ми проходили на цьому, на складності майстер, це взагалі чилово виглядає.
Беремо, робимо сокиру. Беремо меч. Та і все, хватить. Ех, сокиру сюди. Хоча я не знаю, наскільки взагалі теж меч нам потрібен, бо тому що сокира дамажить ніби більше, ніж меч. Все, будемо подорожувати починати. Будемо шукати собі місце для проживання. Так, це розлом, правильно я розумію? Біля розлому вигідно тусуватися, якщо чесно. Як присісти? А, на shift. Що тут є цікавого в тому розломі? Так, мідь бачу. Але він якийсь не є сильно великий той розлом, так що ми, напевно, звідси підемо далі. О, до речі, ми собі на верстаку можемо зараз бахнути цю броню, щоб був, був вже повний сет. Раз, раз. Що у нас нема ще броні? Е, так. І шолома чи що? А, на шолом у нас не хватає. Ні, на шолом є, на тапки. І на тапки не хватає. А вони корів переробили, по-моєму. Колись корови були якісь інакші. Чи такі вони були? Напишіть в коментарях, чи, чи такі корови були, чи ні. Бо я щось вже не пам'ятаю, о, супер маємо вже на цей. Ай, що ж так боляче, я впав, блін, чотири сердечка майже зняло. Це, мабуть, через те, що я включив складний рівень гри. І хавчик у нас потрохи розлітається. Це що, якийсь лісточок я підібрав, чи що? Щиток броненосця, ніфіга собі. Е, так, тоді ми беремо сюди. Кидаємо. Тапки. А що зі щитком броненосця я можу зробити? Вовчі обладунки. Та, не сильно багато. Ладно, будемо йти далі. Акації подобається. А, от вони, от які звичайні корови були. Бо я хотів казати, що вони були білі з чорним. А не...
Джунглі це добре, мені джунглі подобаються як біом. Але там треба дуже акуратно, тому що е, моби, якщо вони появляються, злі моби, то вони живуть між деревами, їм там мало що грозить. Так, забираємо наше ліжко. Оп. Поламаний портал. Зараз ще щось собі залутаємо, якісь нормальні, може, обладунки або хоча б. О, і маємо лаву тут. Потім собі зробимо, може, цей. Е... Що я хотів сказати? Фармер булиги? Булига. Ой-ой-ой. Це виглядає потужно. Може, ми десь тут зараз і осядемо, зробимо собі якусь кабінку невеличку. Щоб тут жити. Тут є золотий блок. Е... Ну, таке не прямо щось дуже багато, як би хотілося, але є золотий блок. Тут ще якісь квіточки тепер ростуть. Я останній раз бавився з Minecraft, мабуть, років п'ять тому, так що нормально посидіти в ньому. Тут дуже багато всього помінялося за цей час. Так, ну що, ми може вогонь потушимо чи ні, чи нехай воно собі горить. Як його тушити?
До джунглів.
Це що, це якась свиня джунглів чи що? Чи вона якась підкопчена зразу? Ми собі зробимо будиночок зараз на воді. <laughs> Щоб до нас було важче дістатися різним мобам неприємним.
Зараз нам треба ще раз переночувати. Ну, взагалі найхардкорніша частина Майнкрафту — це створити ліжко, якщо ти не знайшов селище, як я. І вже, в принципі, побудуємо собі укриття і можна трохи не поспати там ніч дві. Щоб наспавнилось нам трохи цих мобів ворожих, і щоб було трохи цікавіше грати. Ну, це буде прям коробка-коробка, я вам скажу. Така чисто, щоб повиживати, чисто мужицька. Треба ще накопати піску трохи. У нас якраз є лопати. А, у нас лопат нема навіть, я пірдолю.
Зараз ще собі зробимо вікна в будинку, як всі нормальні люди. Зараз будемо йти в шахту. Будемо пробувати щось здобувати трохи. Біжимо шукати шахту якусь. Шахту, печеру, будь-що, а там щось є. А це, мабуть, те, що я якраз бачив і казав. Так, давайте. Ой-ой-ой. Аж то щось я забувся тих мобів. Дивнувато, якщо вони тут можуть бути. Так, добре, друзі, на цьому ми будемо зараз закінчувати наше, нашу серію. Тому всім адіос, до зустрічі в наступній серії.